Вітаємо, друзі! Це друга частина відео про 5 малярних груп від Alloid. Перше відео зможете знайти на каналі. У другому відео говоримо про асортимент двосторонніх скотчів, ізоленту та малярну плівку. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте поставити вподобайку. Промокод YouTube дає знижку 15% на всі покупки на нашому сайті. Мерщій оглядати. Як ви можете бачити, асортимент у нас неймовірно великий. Це все двосторонні скотчі. Щоб не заплутатись, почнемо з серії Alloid. Основа поліпропілен, клей, синтетичний каучук. Це швидке та універсальне рішення для різних задач та легких матеріалів. Нанесли, зафіксували, отримали гарну фіксацію. Є ширина 38 та 48 мм, товщина 90 мікрометрів, довжина в асортименті 5, 10 та 25 метрів. Більш простим варіантом буде двосторонній скотч на паперовій основі. Ширина в асортименті 12, 18 та 24 мм. Товщина в нас тут 80 мікрометрів та загальна довжина в асортименті 10 метрів. Основа папір, клей, синтетичний каучук. Основна задача – акуратне, тимчасове, делікатне склеювання канцелярії, декору, інших легких матеріалів. Двосторонній скотч на спіненій основі. В асортименті 12, 18 та 24 мм. Довжина 5 та 10 метрів. Є декілька варіантів: поліетиленовий лайнер синього та червоного кольору, та є додатково лайнер з паперу для зручності. Основа спінений поліетилен, клей модифікований акрил для довготривалого та жорсткого склеювання з амортизацією. Основна фішка в тому, що скотч прийме форму навіть нерівної поверхні та забезпечить міцне з'єднання. Актуальний буде для автомайстерень, декоративних та оздоблювальних робіт та робіт ззовні. Одним із найміцніших з'єднань в серії Alloid може похизуватися двосторонній прозорий спінений акриловий скотч. Ширина в асортименті 12, 18 та 24 мм, а довжина 2-5 метрів. Його міцність та надійність можна порівняти з цвяхами та саморізами. Довговічність такого кріплення до 10 років, стійкість до вологи, навантажень та вібрацій. Матеріал у нас метал, дерево, пластик, каміння, кераміка, плитки, мармур та інші. Для фіксації на 10 років потрібна така послідовність дій: знежирити обидві поверхні, наклеїти на одну поверхню та щільно притиснути на 30 секунд, зняти червону підкладку та притиснути іншу поверхню, тиснучи ще 30 секунд. Для важких предметів зафіксувати на 12 годин. Повне навантаження можливо через 24 години. Далі про двосторонні скотчі серії Alloid PRO. Цікаво, в нас тут в асортименті двосторонній акриловий прозорий скотч. В асортименті ширина 6, 8, 9, 10, 12, 15, 20 мм та довжина 2 метри.
Основа спінений акрил, але тут у нас покращена клейка сторона, акрилат підвищеної адгезії. Він більш міцний, ніж попередні варіанти, та досить гнучкий. Дуже швидко прилипає, заміняє цвяхи, рідкий клей та інші матеріали. Він для металу, скла, кераміки, цегли, бетону, мармуру та інших важких матеріалів. Дуже стійкий до будь-якого впливу та не залишає слідів після демонтажу. Спеціально для автосервісів є на піноакриловій основі сірого кольору. Ширина в асортименті 9, 10, 12, 15 мм та довжина 2 та 5 метри. Основна відмінність в тому, що початкове прилипання тут менше. Ви можете виставити деталь та лише потім міцно зафіксувати її. Менш гнучка з попереднім варіантом, але більш міцна стрічка. Для найекстремальніших навантажень є піносиліконова основа 15 мм ширина та 1 метр довжина. Товщина тут, до речі, цілих 2 мм. Ця стрічка є найміцніша та найеластичніша з усіх трьох варіантів. Дуже міцне щеплення з самого початку. Витримує до 60 кг на 1 метр стрічки та служить до 10 років. Як і завжди, перевіримо наш асортимент. І це ми тримали десь приблизно 1,5 хвилини. Давайте подивимося ось на цю частину. Як знялась у нас фарба безпосередньо, ось. Тобто, і як воно дуже гарно прилипло безпосередньо до ось такої ребристої поверхні. На жаль, чогось важчого в нас немає, тобто плюс-мінус 10 кг, чи навіть більше.
Ну.
Поговоримо про малярні роботи. Тут нам не обійтися без захисної плівки та крафтового паперу з малярною стрічкою. Ширина в асортименті в нас 550, 1100 та 2700 мм, довжина 15 та 30 метрів. Захищає від проникнення небажаних речовин та бруду під час проведення ремонтних, лакофарбових і монтажних робіт. Легко фіксується, сама прилипає до поверхні та легко знімається, забезпечує надійний захист. Та додатково в асортименті присутній крафтовий папір з малярною стрічкою. Ширина 250 та 500 мм, довжина 20 метрів. По переваги кращий водопилозахист, більше міцності та надійності за рахунок підвищеної щільності паперу. Ізоляційні стрічки. Серія Alloid – базовий та надійний варіант у синьому, чорному та жовтому кольорі. ПВХ матеріал, синтетичний каучук, товщина 130 мікрометрів, стійкість до електричного пробою 6000 Вт, не підтримує горіння та здатна до самозатухання. Що стосується серії Alloid PRO, для більш тривалого та професійного монтажу присутні ПВХ стрічки білого та чорного кольору 50 мм на 20 метрів. Також тканина антискрип, товщина 300 мікрометрів, 19 мм ширина та в асортименті 10 та 20 метрів довжина. Її головна мета – це механічний захист. Вона м'яка, більш товста та має кращу шумовіброізоляцію. Саме тому підійде для захисту дротів від стирання, тертя, вібрації та шуму. Дещо середньою за властивостями буде лавсанова ізоляційна стрічка товщиною 200 мікрометрів, 19 мм на 10 метрів. Вона використовується більше для підкапотного простору, де є температурні навантаження, волога, пил, хімічні речовини та мастила. Та на десерт не забуваємо про пакувальні скотчі товщиною 38 мікрометрів. Є прозорі зеленого, жовтого, червоного кольору. Товщина в нас тут стандартна 45 мм та довжина 50, 60, 100, 200 та 500 метрів. На цьому все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підпишіться на канал, поставте подобайку. Промокод YouTube дає знижку 15% на всі покупки на нашому сайті. Дякуємо та до зустрічі!